Усім привіт, друзі! дванадцяте вересня сьогодні, четвер, дванадцята дня. Оце я тільки но прийшла із, ходила на Карачуни, друзі, відправляла посилочку. Дуже мене одна жіночка просила відправити насіння томатиків, бо вона, ну, трохи там, ще трохи і від'їжджає за кордон назавжди. Вона в мене в минулому році на чотири з половиною тисячі заказувала насіннячко, і у цьому році на шість тисяч мене замовила насіннячко томатиків, то я їй, звісно ж, не відмовила, побігла, відправила, друзі. І, звісно, ну, торбу скупилася, я просто так не ходжу. Та мені і треба було там кое-що підкупити. І, друзі, вже трохи покрапав дощик, поки я зайшла до нової пошти. Ну, я там була, ну, не знаю, ну, може, хвилин сім, не більше. То він так покрапав потроху, ну, таке, крапельки на асфальті були, та й все, толку з нього немає. Ну, ось, о, погляньте, такі тучі, чорняві, чорняві, ну, погляньте, тучки. І на вечір стоїть дощ із грозою у нас. У нас вже, кстати, був на днях вночі дощик. Був величенький, але, ну, так як у нас у селі то зовсім не було дощів, то нам таких дощиків треба хоча б, щоб з тиждень вони ото йшли, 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 щоб промочили добряче земельку, бо, ну, земля, ото, що зі шланги поливалося, ото і поливалося. Воно Тайсон, друзі, Мірочка. Сонечко, бачите, сонечко яскраве, на дворі тепло. Кстати, зараз хочу подивитися, скільки е, температура. Ой, Масян ось прийшов на мій голос, воно лежить. А барон, друзі, у хаті. Не виходить з хати. То було е, декілька днів такі прохолодні, він у мене мерзлячок, старенький. Ну, в общем, він сидів у хаті. Ну, друзі, двадцять вісім градусів, ось температура. Це в мене ось отакого. Тут не, не на палящому сонці. Це я, друзі, е, цей бак зняла із літньої, з літнього душу, порозкручувала, ну, все, в общем, всередині помила добряче, е, та відкрутила оцю штуку зверху, теж все тут прочистила, промила, треба буде закрутити та й, та й поставлю його на, на храніння. То таку, друзі, зараз я вам розкажу, що я купила. Купила багатенько. Ну, вроді і не збиралася, а все-таки треба. Ось, друзі, у мене палички стоять, ті, що в мене помідори були підв'язані, що я вже прибирала. Е, вони стоять поки що такого і під навісом, і щоб сонечко на них попадало, щоб вони, бо вони ж були забиті у землю, щоб вони добре просохли. Вони в мене не один рік, вони в мене м, Ну, побагато, Міра, нельзя в город, нельзя, я вже гірчицю посіяла. Друзі, оце хочу вам показати, бо е, багато хто питає. М, е, покажіть, бо показуйте поступово е, гірчицю, які, яку ви садите. Я вже, хто не дивився моє минуле відео, подивіться, будь ласочка. Ось, о, будь ласка, дивіться, як вона добряче зійшла. Отакого. Погляньте, як воно добре сходить, гірчичка. Вона і розрихляє земельку. В общем, друзі, якщо її полити після посадки, я її поверхнево сію і грабельками заволочую. Я не сію рівчаки. І то вона в мене заливаю добряче. І якщо два-три дні тепленька погода стоїть, то вона на другий, на третій день вона сходить. От, бачите, як посадила, посіяла, так вона воно і зійшла. Я її буду вирощувати якомога довше, але не до, може, й до цвітіння, якщо вийде, якщо не буде в нас тепло, прям, ну, прям морозу. Але щоб не до цього, щоб не насіялося зернятко, бо воно потім навесні попроростає, мені це не потрібно. Ось, о, друзі, це саме найперший день, що я сіяла, я вам показувала, це під абрикосою. Ось. Під абрикосою, друзі, в мене хто питав, які огірочки, бо там було купа огірочків, ви мене питаєте, я їх позривала, заквасила, друзі. Це в мене чисті пруди, огірочки, партенокарпічні. А то отаке отут, бачите, добряче вона зійшла, саме найперше садилася, сіялася. Тут в мене ось ще гібриди помідорів доспівають, ще дуже багато і зелених, і воно червоні буду зривати, та цей на, на сок хочу перекрутити, сок хочу зробити. У мене із минулого року дуже багато морсу наробила для борщу, для любих заправок, таких для зажарок. А от щоб пить хочу зробити томатного соку, просто через соковижималку буду, щоб не зернятка, не кошки, там, ну, не шкурки не було. Ось ось зійшла. Ось, о, друзі, позавчора сіяла, погляньте. Бачите, як вона добряче, добряче, добряче зійшла. Ще, друзі, в мене там одна така умна дуже жіночка, чи хто вона така, е, що я сказала, на два з половиною, два з половиною на два метри я е, засипала курячого посліду, і вона сказала, що це дуже багато. Ну, якщо для вас багато, то хай буде багато. Е, але я хочу, щоб в мене добряче на слідучий рік плодоносило все. І вона там щось мені написала, що типа це таки, так багато, ну, так багато посліду, воно е, е, пожариться, чи що там, щось корінці рослин, які я буду висаджувати. Ну я ж не зараз буду висаджувати, я це роблю взиму. Друзі, якщо ви, ну, не розумієте, що ви робите, не треба писати такі дурнуваті коментарі, якщо чесно. Ну, Я вам показую, я ділюся тим, що я роблю не один день, що це не просто мені там в голову збрело і я вам показую. Я це роблю дуже багато років. І в мене не на показуху це йде, друзі, в мене нічого показового немає. У мене це як є, так і є. Я вам просто ділюся своїм, що я роблю. Я нікого не повчаю. А, ще, друзі, питали мене за цибулю Exhibition. Коротше, друзі, я торгую, ви прекрасно знаєте. І я у всьому шукаю вигоду. Треба е, своєчасно зупинитися. От як почалася жара, вона повилазила добряче, зелене бадилля було. Але була дуже велика жара, треба було її поливати і зранку, і ввечері. І хтось зна скільки пішло б води, вода в нас дорогуща, ми поливаємо питною водою, у нас іде одна вода і для поливу, і для пиття. Ну, тобто водичка не дешева. Тобто я вирішила, що я ліпше, скоріше продам її зеленю, чим буду дожидатися отаких голівок. І, в принципі, вони мені, ну, хотіла подивитися, ну, на що воно мені потрібно, те просто подивитися, якщо воно, ну, невигідно, просто невигідно. Я продала зеленим, зеленим бадилячком, у нас по п'ять-шість штучок, там, де я торгую, фасують, і це двадцять п'ять-тридцять гривень коштує. Ну, тобто мені так було дуже вигідно продати. А обична цибуля, друзі, у нас коштує от в А Т Б дванадцять з копійками. То шкурка вичинки не стояла б, а так раді того, щоб подивитися, ну воно мені не потрібно. Я у всьому шукаю вигоду, друзі. Просто так я не буду висаджувати. Так, тут я, друзі, учора вам показувала, що я отут все прибрала помідори і переволочила, перекопала, теж додала курячого посліду і засіяла гірчицю. Ну, ще вона е, наразі не сходить. Воно там, що в мене, друзі, багато, ще дуже багато в мене. У мене великий, друзі, город, що в мене там багато-багато буде і буде ще прибирати, прибирати. Але я прибираю, друзі, кусінчиками. А, ще, друзі, ось тут я теж вчора прибрала, засіяла. Е, я не прибираю за один раз, бо, ну, дуже тяжко, по-перше. Е, по-друге, друзі, м- ну, воно в мене поступово зростає. Ото поступово я і прибираю. Я як садю поступово, так поступово і прибираю. Оце, друзі, вирішила так пройтися по усьому. Ну, не по усьому, ну, по крайній мірі, показати вам, що в мене ще, ще залишилось. Ще помідорики зростають, але такі вже невеличкі, друзі. У цьому році я дуже-дуже прям довольна врожаєм помідорів, врожаєм огірків. Цей рік, ну, на мій погляд, дуже прекрасно. Якщо вхажувати, то все буде добре.
Е, як, е, хоча декілька сортів помідорів у мене ще нових є, то декілька я буду прибирати зі свого городу, щоб, ну, щоб, щоб було, друзі. Бо щось подобається, щось знайшла ще ліпше. І оце буду, друзі, висаджувати. То от таково, друзі. Ой, курчата там пищать. В общем, друзі, квочка вже кинула курчат. Я пішла годувати великих курей. Вона перескочила туди за мною до тих курей великих. І все, вона вже не хоче за курчатами дивитися. В общем, тіпа, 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 тіп, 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 тіп. Воно, бачите, друзі, бігають. Вони бігають, воно, воно бігають, бачите їх. Вони бігають всюди. Вони не, не, це, не тіряються, нічого. Вони приходять в одне місце, отут вони е, коло е, цього, <laughs> коло, коло столу тут вони сідають і вони тут ночують. Ну, ще, друзі, пару днів подивлюся, може туди до меншеньких курчаток е, їх туди за, закину, подивлюся ще, друзі. Ну, куди ти? Куди, красавиця моя, куди ти лізеш? Ось мої курочки несуться добре, їдять добре, зеленої трави зараз багато, бо я прибираю там і всю зелену травичку їм кидаю, то вони наїдаються добряче. Ну, то такого, друзі. Так, що ми тут? Курчатка мої, ой, господи, пищать воно як, воно, бачите, позбігалися їсти. Там в мене воно, в них насипано зернятко дроблено, вони там, коли захотіли, тоді, тоді прибігли. Ех, так, друзі, зараз вам покажу, що я купила. О, друзі, в нас вже сирена, задовбали вони вже ті. Кстати, друзі, сьогодні півночі, друзі, не спала. Сьогодні вже нічого в городі не буду робити, бо дуже, ну, майже півночі я не спала, тому що шахеди літали зі всіх сторін, в общем, бахкало, як, як не знаю що, півночі, друзі, дуже так страшнувато було. <coughs> Так, що я купила? А, по-перше, вчора була у лікарні, і там магазин Тада мій улюблений. В общем, я зайшла, купила отакі от пакетики, друзі. <coughs> Ой, господи. Це я фасую е, насіннячко томату. В общем, з цього боку буде краще видно. Оце в такі пакетики, друзі, я фасую насіннячко томатиків, коли продаю. Буду, друзі, трохи пізніше. Ну, немає наразі часу, трохи пізніше. У минулому році я їх купувала. Це розмір сорок на шістдесят. Ось, бачите. Вони коштували в минулому році чи вісім з копійками, чи дев'ять з копійками. У цьому році майже п'ятнадцять гривень. Отакого.
Отакі от ціни вже. Так, і, друзі, в мене вже сумка така страшнюча була. Коротше, я в, в, в Тада надибала отаку сумочку. Мені сподобалось, я такі люблю, щоб можна було і за ручку держати, отаку на плече чіпляти. Я люблю великі, друзі. У мене всі великі торби, бо мені треба, щоб сюди і три кіла картошки покласти, і дві буханки хліба. Ну, я так образно <laughs> кажу, я таке люблю. І якраз ось о, для телефона в мене карманчик. Усередині тут, ну, добряче так, є там і, і для грошей є карманчик, і для карток є карманчик, і такий великий тут, е, велика така вмістимость. І отут у мене, друзі, два карманчика маленьких. Тут у мене в одному е, серветки і прокладка на всякий е, випадок, а в цьому мелоч. Ну, гроші, які мілочовочка, такі монетками. То оце я купила таку сумку в Тада за шістсот п'ятдесят гривень. Ну, я вважаю, що це. Тим паче я ніде не ходила, я отут так взяла, яка мені і з тою сподобалась, та й, та й все, та й отакого. Так, тепер що я купила сьогодні в магазині А Т Б? Як завжди, мій улюблений дешевий хліб соціальний, три буханочки, три батончики взяла по чотири п'ятдесят, він у нас називається батон урожайний, друзі. Оце три буханочки я взяла, чотири п'ятдесят. Далі, друзі, була на цю, на акції отака креветка, я дуже люблю. То є така прям велика, теж була вона на акції, вона сто сорок з чимось, по-моєму. А ця креветка, е, зараз скажу, друзі, вона сто дев'ятнадцять дев'яносто отака во. Тут триста з чимось грамів. Ну, мені дуже подобається. О, Масянчик, Масянчик, ось о, ось о, вона запечатана, друзі. Масянчик дуже любить, я голівки йому віддаю від цієї і панцирі від цієї креветки. Так, друзі, моя улюблена Кока-Кола, це я до креветок взяла. Кока-Кола дорога наразі, без акції сорок дев'ять шістдесят. Ну, але я її купила, бо я її люблю. Так, друзі, оце мені треба було отакі, от, як вони називаються, ці диски ватні, двадцять один п'ятдесят на акції. Вони теж, вони мені потрібні. Я прикладаю до зуба, верніше, де в мене зуб був, в мене там нарив іде, я прикладаю мазюку одну, і треба оце ватні диски, друзі. То це я купила. Так, що я ще купила? А, ну, цукор. В мене просто є, ну, я докупляю, хай, хай, друзі, лежить, бо це таке потрібно. тридцять два дев'яносто він наразі, теж на акції, кстати. А, друзі, і купила на акції отака от консерва. двадцять дев'ять сімдесят кілька.
М, О, балтійська не розібрана, обсмажена в томатному соусі. Це я вже потрохи, друзі, е, купляю і буду відкладати. Я декілька консерв видів купляю і відкладаю е, на зиму. Ну, мало лі чого, друзі. Ну, це таке діло. Що у нас буде зі світлом, хто його знає. Так, друзі, купила картошку. Ех, в мільйонний раз кажу, не садю картошку, зовсім не садю, не вважаю за потрібним її садити. Я висаджую огірки і помідори. Я їх продаю і купую на ці гроші те, що мені потрібно. Бо мені вирощувати, ну, подобається те, то я і вирощую те. Е, так, картошка у А Т Б сімнадцять дев'яносто п'ять. Погляньте, яка велика, чиста, класна. От кого. В общем, я купила, друзі, три дев'ятсот п'ятдесят вісім на сімдесят одну гривню. А, і ще я забула, друзі. Мені так захотілося, я не знаю чого, оце м, просто кільцями порізати та е, просто похрумати. Оце таку червону цибулю, Марс вона, по-моєму, називається, теж в А Т Б. Вона коштує шістнадцять дев'яносто п'ять, оце на гривню вісімдесят. Ну, вона мені дуже на смак подобається. Ця обична цибуля, м, вона гірка. А ця вона більш така сладенька. То от кого, друзі, оце що я накупила в А Т Б на триста шістдесят дев'ять шістдесят. Оце я, друзі, купила. Оце в мене чек, от кого я вам показую. То от кого. Е, а, ще, друзі, е, хотіла купити пачку кропу, бо в мене вже закінчився. І зайшла до знайомої м, на Карачунах, е, сад-город, там великий магазин, я думаю, всі знають, недалеко від А Т Б на червоній лінії, він такий здоровенний. Мені там подобається на- е, декілька таких насін-, насіння, декілька, я купляю м, у тому магазині. Хотілося кропу купити, бо в мене вже нема. Ну, в общем, купила, хотіла м, цю, як її, м, ой, господі, забула, амброзія кроп. Але його не було, купила два отаких во. Ні разу не пробувала, ну, більше других там і не було. Оце таке во. І купила гігантелу, я хотіла петрушку, але на слідуючий рік купити. Ну, і була сьогодні, я купила ще отаку пачечку. Кроп, друзі, п'ятнадцять гривень, тут по двадцять грамів, да, ось о, п'ятнадцять гривень по двадцять грамів. Петрушка вісімнадцять гривень, двадцять грамів. То от кого, друзі. Е, е, за цю фірму хочу сказати, я її не рекламую ні в якому разі. Огірки купувала у минулому році, у цьому році. Більш не буду використовувати цю фірму для огірків. Гадость гадостю. Огірки усі пустоцвіти, хоча там еколь, такі е, класні такі е, е, гібриди, але вони не одного я не зібрала, повикидала і все. Оце як огірки я е, садила фірми Велес, так і буду надалі садити. Більше не буду нічого пробувати. Е, із цієї фірми ще, друзі, я колись-колись купувала багато томатів. Е, Теж гадость гадостю. Не буду ніколи купувати цю фірму, але ця фірма для зелень, я вже купувала цю фірму. О, що петрушка, що кроп. Правда, кроп я амброзію купувала. Е, петрушку гігантелу я вже купувала. Вона така велика, прям така листява. Дуже класна, вона мені подобається. То оце таке. З цієї фірми, друзі, я тільки зелень купую, більше нічого. Ще купувала салат, друзі, з цієї фірми, теж класний. І фіолетовий, і зелений. Дуже класний. Все. А огірки, помідори з цієї фірми, ні, не, не витрачайте гроші, це, це ну, не, не то пальто. То от кого, друзі. Оце все, що я, друзі, накупляла. Зараз, друзі, піду, піду до хати, мені треба при-, прикласти мазь. Учора була е, у лікаря в стоматології, вона мені виписала мазь з антибіотиком прикладати, бо в мене там, де вирвали зуб, е, залишилось декілька, е, ну, осколків, і тому воно нариває, тому воно в мене так довго не заживає. То вона мені виписала мазь, через тиждень треба буде до неї прийти. Обов'язково вам все буду розповідати. Друзі, всім велике дякую. Дякую за все, дякую, що пишете добрі коментарі, дякую, що ви зі мною, дякую за лайки, за підписки. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий час. Друзі, слава Україні!